Я повірила в фейк, що всіх жінок будуть мобілізувати до лав Збройних сил України. Тому вирішила, що, мабуть, потрібно їхати з України, тому що моя професія пов'язана із службою. Я військово зобов'язана, хоча мені вже є 45 років, але все рівно повірила у цей фейк. Добрий день, мене звати Валентина. Ну, я працюю в сфері освіти, скажімо так. Майже 2 місяці пробула в окупації. Ну, було страшно, тому що я жила в селі. Було страшно, коли ми нарахували вночі, 11 ночі, 11 машин, танків, не знаю, які там ще великі Урали були, бензин тягнули, це було такий гуркіт. Це було дуже повільно, це було страшно, ми сиділи у підвалі, чекали, коли вони проїдуть. Було страшно наступного ранку, коли вони почали їздити по селу, вони виїхали за село і там були. І взагалі було страшно, тому що потрібно було ходити на роботу. Ми не знали ще, що нам робити, як нам чинити далі, працюємо чи ні. І все рівно треба було проїжджати їхні блокпости, показувати паспорт. Евакуації як такої в нас не було, але коли з'явилася така можливість з перевізниками виїхати, я не роздумувала, я поїхала. Зразу опинилася я аж у Львові, поїхала туди, бо тут там були, виїхала туди моя дитина, але там нікого не рідного, не знайомого, тому я приїхала, звідти повернулася до Києва. Ну, мабуть, як і більшість інформації зараз, ми її черпаємо із інтернету, тому в Телеграмі в мене дуже багато різних груп, підписок, і з рідного міста, і київських багато. І, знаєте, як в одному повідомленні прочитала про те, що жінок будуть мобілізувати, а потім друге, третє. Якби було менше каналів у мене в телефоні, може було б і не так і страшно, і не так би в це повірила. Тому що якщо один, другий, третій прочитав, це вже сам себе накрутив. А потім почали друзі телефонувати з Бельгії, які виїхали, запрошували до себе, тому що, ну, будуть призивати, йди, ти вже не така молода, в тебе тиск. І, мабуть, ще під впливом друзів і телеграму я і виїхала до Бельгії. Тому мені було дуже важко їхати із Києва далеко в чужу країну, не знаючи мови, не знаючи, де там тебе хто зустріне і пересадить. І знаєте, коли я туди приїхала, спочатку я вирішила, що потрібно заспокоїтися, розібратися в усьому. І, ну, тоді вже я дочиталася, що це стосується в першу чергу зараз тільки жінок-медиків.
Мене це ніяк не стосується. Ну і по-друге, я розумію, що з моїми вже хворобами хронічними, з моїм віком, що це точно не про мене. Тому я повернулася знову до Києва. Ну, я для себе зробила висновок, що, по-перше, треба поменше сидіти в телеграм-каналах і читати ну, всю підряд інформацію. Треба її сортувати. По-друге, треба більше, мабуть, довіряти офіційним каналам. По-третє, треба все це перевіряти і не панікувати. Спочатку треба прочитати, заспокоїтися, проаналізувати, а потім уже прийняти рішення. Тому що так як я спонтанно зірвалася, поїхала, ну, витратила кошти, а це не малі кошти так з'їздити, навіть якщо я їхала куди було. Ну, ви знаєте, я коли повернулася назад, мені стало легше.